Сильний хлопець з Азербайджану. Одного разу я йому на титулованому вівторку програв. Тому подивимось, до чого це призведе. Так, окей, поїхали. Олександр Донченко вже 4 партії встиг зіграти. Так, о, Русофоб, дякую за фоловерство на каналі. І бачу, що алерти працюють. Це чудово. Так. О. Тільки варто нагадати про фоловерство, одразу понеслось. Chess Poker Play також дякую за фоловерство на каналі. Так, ну давайте поб'єм. І C5. Рокіровку поки робити не будемо. Not Local 41, також дякую за фоловерство на каналі. Так, ну давайте поб'єм. І зараз на кінь B3. Ех, якби кінь B3, ферзь F2 був. Кабані удар. Але гросмейстер його мені не зівнув, на жаль. На жаль, не зівнув. Давайте поки так, кінь на G4, якщо що, прийде. Так, Біларджо, також дякую за фоловерство на каналі. Так, Е4, логічний хід. Слон D7 поки можу зіграти. Тепер ферзь, правда, трохи плутається під ногами. Так, давайте я залишу короля в центрі, в дусі дракону. Так, Мокіко, дякую за фоловерство на каналі. Так, ну, проти гросмейстера, мені здається, я просто ідеально вийшов з дебюту. Комар носа не підточить. Так, висить G5 і кінь D5. Правильно? Правильно. Як з цим боротися? Можна поки так зіграти. H5. Логічно. Так, ну на G я все одно FG збираюсь бити. Або взагалі G5, побив, побив, ферзь G5. Навряд чи щось цікаве. Так.
Доводиться бити, тому що після HG я не міг бити HG тура висіла і не міг бити FG слон висів. Тому Айдін знайшов прикольний ресурс. Ну і знову таки, якщо проаналізувати цю позицію, да, вийшов дракон по факту, то я думаю, що в мене тут суттєвих проблем нема. Але знову таки може бути всяке. Так, Олександр Донченко зробив нічию, бачимо, його серія перервалася. Так, ну ось єдина відмінність від дракону, в мене не зроблена рокіровка, тому король поки тут сильно не страждає, але все одно позиція не з дуже приємних. Так, кінь c5, кінь а4, можу спробувати розвантажити позицію трошки. Там кінь Е6, G6 потім в ряді варіантів буде. Ну ладно, іншої ідеї я не бачу, я вже на хвилину часу відстаю. Ну знову таки пастка, якщо тура H1, то тура D4 можна зівнути. Після ферзь D4 кінь B3. Так, ага, на FG тура C5 буде. І слон в мене провисає. Дві фігури за туру, це не дуже приємна компенсація тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну ладно, зівнув так зівнув. Да, молодець Айдін знайшов хорошу тактику, ну я ферзя на Е5 то поставлю. Але очевидно, що тут два коня поки сильніше за туру і пішака. Хоча, знову таки, в мене пішака ж прохідний, зараз я можу його... Так, це що за таке? А якщо я б'ю? Вилки ж нема, тут тура стоїть. Це зівнули мені? Ну, давайте заберемо. Пощастило. Опонент думав, що кінь c7 у нього є хід, але ж в мене тут тура стоїть. Так, тепер раптово в мене виграшна позиція, і треба швидко зшевелити руцями. Так. Ага, висить на А7. Так, треба виграти. 1,5 хвилини є для цього. Головне все максимально обережно робити.
Так, викликав слабкість. Так, це буде дуже смачна перемога, якщо вдасться виграти Айдіна. Тому треба старатися. Так, шах, король Б2. Тура c2, король c2, ферзь 2, ти буде там десь мат.
Все там
Ладно, поки заберу тут, я не встигаю знайти мат.
Потрібно.
А на шах сюди, шах я тікаю. Так, 36 секунд, то це проблема. Так, просто виграшно треба швидко все. Давайте я зараз трошки помовчу. Очевидно, що все впирається в швидкість рук зараз. Ферзь 1 шах, тура G2 шах, тура G3 з'їв туру. Так, треба перемогти. Є! Чудова перемога проти азербайджанського гросмейстера. Так, швиденько в чатик гляну. Як на арену попасти? Привіт, Сергію. Вбий слеш арена і застрибуй, якщо в тебе верифікований аккаунт. Нас же 50 глядачів, дуже-дуже круто. Так, і чудова перемога є, ідемо далі.